Добрий день, любі п'ятикласники! Рада вітати вас на сьогоднішньому уроці, тема якого Олександр Олесь, Микита Кожум'яка. Казка п'єса як різновид драматичного твору. Зміст та художні особливості казки. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть сьогоднішню дату та тему уроку, яку ви бачите на екрані. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з казкою п'єсою Микита Кожум'яка. Дізнаємося, що таке казка-п'єса як різновид драматичного твору, та опрацюємо ідейно-художній зміст казки. Епіграфом нашого уроку стануть слова Олександра Олеся. Я в казку дивную свою усю фантазію ввіллю, зроблю усе живим, чудовим, таємності, розкошів повним, і в казці дійсність відіб'ю. Перш ніж розпочати роботу над твором, пропоную послухати дещо з біографії самого Олександра Олеся. Справжнє прізвище письменника – Кандиба. Тож Олесь, як ви вже здогадалися, його псевдонім. Повне ім'я – Олександр Іванович Кандиба. Народився письменник 5 грудня 1878 року в містечку Крига, нинішня назва Білопілля, Харківської губернії. У 4 роки Сашко вже вмів читати. У рідному містечку навчався в початковій школі, потім у двокласному училищі. Батько поета був продавцем риби. Помер, коли Олександрові було 11 років. Мати Олександра залишилася сама з 3 дітьми. Закінчив сільськогосподарську школу, потім Харківський ветеринарний інститут. 1919 року він залишає рідний край. Складне життя емігранта минає в Будапешті, Відні, Берліні, Празі. Теми рідної землі, історії України провідні у книзі Олександра Олеся «Княжа Україна». Поет вивчав поезію свого краю, діяльність князів давньої України Русі, висвітлював їхню мудрість, хоробрість та мужність. Поезія Олександра Олеся відразу припала до душі читачам. Недарма Леся Українка заявила, що він її випередив, і тепер писати вірші їй не варто. Казка Олександра Олеся «Микита Кожум'яка» написана для постановки на сцені. Вона створена на основі сюжету одноіменної народної казки Кирило Кожум'яка.
Олександр Олесь відомий у літературі передусім як тонкий лірик. Він належить до тих людей, яким довго чекати слави не довелося, адже на другий день після виходу у світ його першої збірки віршів «З журбою радість обнялась» він прокинувся знаменитим. Ще з дитинства Олександра Олеся манив театр. Часом взимку, щоб подивитися якусь українську п'єсу, він долав 20 верст. Це непереборне захоплення театром певним чином визначилося й обдаруванням поета. Він зіграв десятки ролей у самодіяльному театрі, створив цілу низку драматичних етюдів, тісно співпрацював з театральними діячами. У 20-30-х роках був чи не єдиним творцем української драматичної казки, корені якої сягають народної творчості. Працював над інсценізаціями таких народних та літературних казок, як Івасик Телесик, Лісовий цар Ог, Лисичка, Котик і Півник, створював власні драми-казки. Усна народна творчість завжди була і залишається невичерпним джерелом натхнення письменників. Ось і Олександр Олесь за мотивами народних казок, легенд, билин створив чудову казку-п'єсу «Микита Кожум'яка». Читаючи вдома твір, ви, звичайно, звернули увагу на його своєрідність. Микита Кожум'яка – це не просто казка, а п'єса-казка. Такі твори призначені не лише для читання, а й для постановки в театрі. Називаються вони драматичними і мають свої особливості. Будова драматичного твору своєрідна. Увесь текст поділено на дії, а ті, в свою чергу, на картини. Ви, напевно, помітили, що п'єса-казка Микита Кожум'яка не має поділу на дії, бо вона невелика за обсягом, проте її поділено на 4 частини, які названо картинами. Навіщо ж це роблять? По-перше, гра на сцені вимагає дуже багато фізичних та емоційних зусиль, тому артисти потребують відпочинку. По-друге, дія у творі може відбуватися в різних місцях, і тоді доводиться змінювати декорації. На початку драматичного твору подано список дійових осіб. Розлогих пейзажів, детальних портретів героїв у драматичних творах не буває, бо все це і так глядачеві видно на сцені. Письменники вводять лише ремарки, але не для глядачів, а для режисера та артиста. Ремарки, що ж це таке?
Це коротка інформація про декорації, пору року, зовнішність дійових осіб, їхні інтонації, жести й рухи. Ремарки записують або в дужках, або дрібнішим шрифтом. Драму будують на розмовах дійових осіб, кожне висловлювання записують із нового рядка, а перед ним указують ім'я персонажа. Згадайте з уроків української мови, що розмову двох дійових осіб називають діалогом. Якщо ж герой висловлює думки для себе чи для глядачів, то його висловлювання називають монологом. Що ж таке декорації? Оскільки дуже важливе художнє оформлення сцени – це декорації, то це, власне, предмети, якими облаштовують сцену. Це можуть бути картонні або дерев'яні будинки чи кімнати, предмети побуту, наприклад, стіл, стілець, ліжко, посуд, штучні кущі, дерева. Щоб не робити цього перед глядачами, оголошують перерву, яку в театрі називають антрактом. І поки гості прогулюються красивими залами, на сцені за завісою встановлюють нові декорації. Згадайте, у першій частині п'єси казки Микита Кожум'яка події відбуваються в палаті князя, в другій – у світлиці, в третій – у дворі Кожум'яки, а в четвертій – на майдані за містом. А зараз у своїх робочих зошитах запишіть, будь ласка, визначення, які ви бачите на екрані. Драматичний твір – це художній твір, призначений для постановки на сцені. І друге визначення – п'єса-казка. Це драматичний твір, сюжет якого подано переважно через діалоги персонажів, події зображують реальні, вигадані і фантастичні моменти. За потреби поставте відео на паузу та законспектуйте. А зараз пропоную вашим оченяткам перепочити. Все, що від вас вимагатиметься, повторювати за патроном.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару, Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті.
Хто ж такий Микита Кожум'яка? Кожум'яка, Микита або Кирило – це образ богатиря-змієборця в народних казках. Микита Кожум'яка – це герой народної казки часів Київської Русі, записаної в кількох варіантах. У найбільш повних варіантах розповідається про те, як змій біля Києва змушував складати данину живими людьми, а врешті став домагатися, щоб князь дав йому свою дочку. Також цікаво знати, що казка Микита Кожум'яка відома із часів Київської держави. Її згадано в повісті минулих літ XII століття. У давнину Кожум'якою називали майстра, який обробляв шкіру. Микита Кожум'яка за жанром казка-п'єса, що поєднує в собі ознаки казки і ознаки п'єси. Серед ознак п'єси є те, що твір складається з 4 картин, містить в собі перелік дійових осіб, діалоги та ремарки. До ознак казки належать слова-повтори, сину, сину, ось тут, ось тут, ой гляньте, гляньте, ай-яй, змій лежить, лежить і не здригнеться. Казкові слова, ката змія, великий володар землі й самого пекла цар, магічні числа, лишає він тобі 3 дні, вже з 3 літ боров мене, через вас 12 шкір вже подер, 12 парубків, 12 дідів, 12 дітей. Також ознакам казки притаманним є те, що персонаж Микита наділений надлюдськими здібностями. І зазвичай, як у кожній казці, добро перемагає зло. Переходимо з вами до ідейно-художнього аналізу твору. Перше, що ми маємо визначити – тему твору. Це боротьба народних богатирів із ворогами, зокрема із зажерливим змієм. Головна думка п'єси казки – уславлення людей з народу, які готові до оборони рідної землі від небезпеки.
Твір Микита Кожум'яка має своєрідну побудову, тобто композицію. Пригадаймо з вами, з яких елементів складається композиція. Основними елементами композиції сюжету є експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація та розв'язка. Якщо ми характеризуємо композицію п'єси казки Микита Кожум'яка, то почнемо із зав'язки, оскільки експозиція в цьому творі відсутня. У нас немає передісторії, яка лежала б в основі цього твору. Отже, зав'язка твору: Змій зажадав викуп князівною, тривога батьків. Наступний елемент – розвиток дії. Рада воєвод, порада старого Кожум'яки, згода Микити піти на двобій, Змій викрадає князівну. Далі в нас кульмінація, найвища точка напруги в розвитку дії. Це двобій Микити та Змія. І останній елемент композиції – розв'язка. Перемога Микити над силами зла. Під час роботи над твором необхідно звернути увагу на лексичне значення слів. Збагачуємо наше мовлення. Булава – це залізна палиця з шипами. Зброя. Бити чолом – фразеологізм, який означає кланятися. Джура – це зброєносець. Днесь означає сьогодні. Едваб – це коштовна шовкова тканина. Кат – той, хто страчує людей. Криця – це дуже міцна сталь. Орда – це військо, вороги-загарбники, здебільшого так називають монголо-татар. Химерний означає дивний, чоло – це лоб. Ну, ми з вами пригадаємо, яких людей вважають богатирями. Богатир – це патріот, хоробрий воїн, людина-велет, сильний, благородний, мужній, відповідальний, захисник рідної землі.
Ви вже прочитали самостійно п'єсу-казку Микита Кожум'яка, тож нумо переконаємося, наскільки добре ви запам'ятали зміст твору. Перше питання. Чому сумував київський князь? Звідки ми про це дізналися? Друге. Який вихід зі становища, що склалося, запропонувала дівчина? Третє. Якою була відповідь княгині на слова доньки? Четверте. Яку звістку приніс гонець від Змія? Як на неї відреагував князь? П'яте. Про що йшлося на раді князя з воєводами? Шосте. Розкажіть, посилаючись на текст, яким був Микита Кожум'яка. Сьоме. Скільки синів мав старий Кожум'яка? Чим вони займалися? Восьме. Хто приходив до Микити посланцями від князя? Дев'яте. Як він їх зустрів? Десяте. Кого з них послухав і чому? І останнє 11-те питання. Чим закінчилася битва Микити Кожум'яки зі Змієм? А зараз поставте відео на паузу та подумайте над відповідями. Коли будете готові почути правильні відповіді, продовжуйте переглядати відеоурок. А тепер перевірмо правильні відповіді. Перше питання було: чому сумував київський князь? Звідки ми про це дізналися? Київський князь сумував, тому що мав віддати Змієві свою дочку. Ми про це дізналися з розповіді княгині. Цитата з твору. Ах, я так серцем не боліла, коли орда в степах кипіла, і він з мечем і на коні літав орлом між ворогами, а кров червоними квітками цвіла на дикім бур'яні. Тепер же я горю в вогні, невже віддати мушу Змію дочку мою, красу, надію, сама згубити її мушу. Ах, краще б взяв мою він душу. Друге питання в нас було: який вихід зі становища, що склалося, запропонувала дівчина? Дівчина запропонувала знайти в державі хороброго й молодого юнака, який міг би перемогти Змія і сам повернеться у славі. Лишіть, послухайте мене, ще, може, лихо і мине, ще, може, найдеться в державі юнак хоробрий молодий, що й сам повернеться у славі і вславить трон ваш золотий.
Третє питання було: якою була відповідь княгині на слова доньки? Покинь свої химерні мрії і в очі правді подивись. Четверте питання. Яку звістку приніс гонець від Змія, як на неї відреагував князь? Гонець сказав, що Змій дає князеві лише 3 дні, а потім той мусить віддати свою дочку великому володарю землі й самого пекла царю. Наш пан, великий володар землі й самого пекла цар, прислав мене тобі сказати, що мусиш ти дочку віддати. Лишає він тобі 3 дні. Оце сказать звелів мені. А що мені сказати пану? Кажи, бо так я не отстану. Князь же сказав: за 3 дні відповідь я дам, яку твій пан почує сам. Наступне питання було, про що йшлося на раді князя з воєводами. Князь просив у воєвод дати пораду, як врятувати державу і як скрутити змія злість. Він запрошував воєвод на двобій зі змієм. Цитую: «Воєводи, в горі в тузі, вас, мої слуги й друзі, скликав я на раду днесь, я не сам, народ увесь просить вас пораду дати. Як державу врятувати, як скрутити змія злість, бо він всіх нас переїсть. Ви згадайте, скільки кращих вояків пропало в пащі, скільки в розквіті дівча йде щороку з наших хат. За яку, скажіть, провину мусим ми платить данину? За що кров з нас смокче змій? Воєводи, на двобій!» Наступне питання. Розкажіть, посилаючи на текст, яким був Микита Кожум'яка. Цитую. Молодий, міцний, здоровий, батько про нього говорить, а найменший щось страшне, вже з 3 літ боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин, а сердитий. Наступне питання сьоме було, скільки синів мав старий Кожум'яка і чим вони займалися? Старий Кожум'яка мав 4 синів. Вони працювали і розмовляли між собою про те, що наймолодший брат Микита закоханий у князівну.
Далі було питання, хто приходив до Микити посланцями від князя, як він їх зустрів? До Микити приходили спочатку першими 12 парубків, потім 12 дідів. Парубків він вигнав, бо не хотів з ними розмовляти під час роботи. На дідів він розсердився, що відірвали його від роботи, і відмовився. Далі наступне питання було, кого з них, з посланців, Микита послухав і чому? Микита послухав 12 дітей, бо діти для нього були наймиліші. Це зазначив дід, коли розмовляв з князем. Цитую. Де там, знаю я синів, шли 12 посланців, шли найкращих, молодих, не послухає старих, як не вийде знов нічого, шли малих дітей до нього. Наймиліш йому дитина, от такого маю сина. І останнє питання було, чим закінчилася битва Микити Кожум'яки зі Змієм? Битва закінчилася перемогою Микити Кожум'яки над Змієм. Цитую. Як мертвий змій лежить, лежить і не здригнеться. Микита в боки взявсь, стоїть собі й сміється. Я сподіваюся, що ви дали правильні відповіді, тож поїхали далі.
А зараз, дітки, думаю, саме час перепочити, тож пропоную вашій увазі руханку «Роби як Лорі». Ваше завдання – повторювати рухи, які робить дівчинка.
До речі, цікаво знати, що 2016 року українські аніматори створили яскравий мультфільм «Микита Кожум'яка». В міжнародному прокаті цей мультфільм має назву «Драконячі чари». Раджу переглянути на дозвіллі захопливу історію про легендарного київського богатиря. На екрані ви бачите кадри із мультфільму «Микита Кожум'яка», режисером якого є Манук Депоян. Що ж відмінного між твором Олександра Олеся «Микита Кожум'яка» та мультфільмом Манука Депояна? У творі Олександра Олеся нечистою силою виступає змій, у мультфільмі «Дракон. Відьма Сірінга». Мета твору – визволити дочку князя, мета мультфільму – побороти дракона, щоб той не знищив світ. У творі Олександра Олеся батько Микити дідусь, у мультфільмі Кирило, який теж у свій час поборов дракона. У творі Олександра Олеся зображується кохання до князівни, у мультфільмі ж звичайна дружба між Микитою та Рокі Роксоланою. У творі Кожум'яка, власне, Микита, який мне шкіру, у мультфільмі Микита не хоче переймати батьківське ремесло, бо любить тварин і має ручного телятка. Спільне ж між твором і між мультфільмом – це перемога над нечистою силою. А зараз пропоную підбити підсумки сьогоднішнього уроку та пройти невеличке тестування. Перше питання. У драматичному творі немає А. Слів автора, Б. Розлогих описів пейзажів, портретів, В. Ремарок. Гадаю, що всі правильно подумали, що у драматичному творі немає розлогих описів, пейзажів, портретів. Друге питання. Кому вдалося вмовити Микиту піти проти змія? А. Батькові, Б. Дівчинці, В. Князеві. Так, і тут думаю, що ви дуже уважно прочитали текст, уважно слухали відеоурок. Отже, дівчинці вдалося вмовити Микиту піти проти змія. Так.
Третє. Нам треба встановити відповідність між терміном і його визначенням. Поставте, будь ласка, відео на паузу, дайте свої відповіді, а потім ми з вами разом перевіримо. Отже, перше. Драма. Драма – це художній твір, призначений для постановки на сцені. Друге – декорації. Це предмети, якими облаштовують сцену. Третє. Ремарки. Це інформація про час і місце подій, зовнішність дійових осіб. І останнє четверте. Монолог – це думки дійової особи, висловлені для себе чи глядачів і глядачок. Отже, що в нас вийшло? 1 Б, 2 Г, третє Д, четверте А. Молодці! Я думаю, ви дуже уважно слухали відеоурок, тож дали правильні відповіді.
Вашим домашнім завданням на наступний урок є перше. Виписати у робочий зошит 3-4 цитати з твору, які характеризують Микиту Кожум'яку. Друге. Дібрати заголовок до кожної картини казки п'єси Олександра Олеся Микита Кожум'яка і записати у зошит.
На завершення пропоную вам обрати емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюсь, що вам все сподобалося, все було легко та просто. До нових зустрічей!